Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчата. Запрошую вас сьогодні в подорож в далекий космос. Малята, космос – то є нескінченний простір, в якому знаходиться багато небесних тіл, зірок, комет, метеоритів та різних планет, про які ми сьогодні з вами дізнаємося на занятті. З давніх давен люди дивилися на небо і замислювалися, як би їм піднятися вище хмар та дізнатися, що ж там. Минуло багато часу, поки люди навчилися робити літальні апарати. Першою людиною, яка змогла відправитися в космічну подорож та облетіти всю нашу Землю, був космонавт Юрій Олексійович Гагарін. Зараз космонавти проводять в космосі дуже багато часу. Вони живуть на космічних станціях, працюють, проводять різні експерименти, стежать за приладами та обладнанням. Малята, а чи знаєте ви, як називається костюм космонавта? У космонавта є спеціальний костюм, який називається скафандр. Малята, а тепер давайте уявимо разом з вами, що ми сіли в ракету та полетіли в далекий космос. Малята, давайте разом з вами подивимося в ілюмінатор. Скільки зірок на небі? Так, їх багато, не злічити. В ясний вечір небо всипане маленькими блискучими крапочками, подивіться. Це зірки, які розташовані далеко від землі. Малята, а вдень зірок на небі не видно. Чому? Тому що світить сонце, а світло сонця не дає можливість бачити зірки нам вдень. Діти, подивіться, всередині нашої галактики розташована найбільша зірка – Сонце. Сонце – це величезна розпечена газова куля, яка випромінює тепло і світло. Без енергії сонця, малята, не було б життя на нашій планеті. Сонце дає всім на землі світло. Завдяки сонцю все живе, росте У сонечка є своя сім'я, це планети. А у кожної планети є своя доріжка, якою вона рухається навколо Сонця. Ці доріжки називаються орбітами. Планети всі різні за величиною, але вони всі набагато менше Сонця. Всі вони разом називаються сонячною системою і розміщені у чіткому порядку. Перша планета від Сонця – Меркурій, друга – Венера, третя планета – Земля. Це планета, на якій ми живемо з вами. За нею іде Марс. П'ята планета – Сатурн. За нею іде Юпітер. Сьома планета від Сонця – це Уран. І остання планета від Сонця – це Нептун. Діти, а це супутник Землі – Місяць. Діти, коли ходить ніч на дворі, укриває небо зорі і утворюються сузір'я. Сузір'я – це сім'я зірок, що завжди знаходяться разом. Подивіться, малята, на деякі сузір'я. Малята, наше заняття підійшло до завершення. Тож нам час повертатися з далекого космосу на планету Земля. До побачення, до нових зустрічей!